Зважаючи на ситуацію в Україні, уявлення якою має бути ефективна перша медична допомога, є більш ніж актуальним. Виходячи із даних статистики, 90% українців бояться допомогти. Основна причина – незнання. Теорія – це добре, але практика – краще. Завітавши на всеукраїнський тренінг, дізналися багато нового. Зокрема, за якими ознаками зрозуміти, що у потерпілого є пульс та присутнє дихання.
Слушаем, ощущаем. Я тремя способами ищу один факт. Факт наличия жизни, газообмена. Если у него есть дыхание, у него бьется сердце? А в чем смысл тогда дыхания, если у него сердце не бьется, правильно? И мне нужно его найти.
Если нет явного движения грудной клетки, вы видите, что человек дышит. Если нет явного, вы схватили за руку, пульса на лучезапястном, пульс всегда измеряем, никогда не измеряем большим пальцем, потому что вы будете слышать пульс свой. Хрящ посередине, кадык так называемый. От него проваливаемся и отодвигаем эту мышцу, которая рядышком, и попадаем прямо на сонную артерию.
Окрім цього, важливо пам'ятати, якщо дихання та пульс присутні, непрямий масаж серця робити категорично забороняється. В свою чергу експерти стверджують, більшість людей, як у звичайному житті, так і в зоні проведення АТО, загинуло навіть не через зупинку серця чи тяжкі поранення, а тому, що українці не пристосовані до таких ситуацій.
Забудьте 7 хвилин, перших 5, а найбільш ефективно перші 3. За 3 хвилини, якщо їм нічого не робити за ці 10 хвилин, то який би до вас лікар не приїхав висококваліфікований, який би він не був обладнаний всім, чим необхідно, цю людину він врятувати не зможе.
Мы должны отойти от некоторой такой легковесности мирного времени, что меня это не коснется, мне это не нужно. Жители Донбасса тоже никогда не думали, что человек будет идти по улице, и осколок причинит ему страшные ранения.
Такі семінари проходять по всій Україні, адже в екстрених ситуаціях вирішальну роль зіграє хороша підготовка. І порівнюючи з теорією, практика є безцінною. Анна Єва Мельник, Михайло Сербін, служба інформації за київським часом.